Запрошую вас на Kyiv Invest Meetup. двадцять дев'ятий раз ми його проводимо. четвертого вересня, Київ Юніт Сіті. Буде тема «Фондовий ринок», ваша улюблена. Буде мій виступ. Він називається «Новинки з Уолл-стріт для українського інвестора». Я покажу ті нові продукти на Уолл-стріт, які, на мою думку, мають перспективу. Покажу певні, на мою думку, шкідливі розробки і в цілому дуже розширю горизонт щодо того, як можна з допомогою і ті еф інвестувати. Буде також відомий в Україні спікер Іван Компан, будуть ще два спікера. Вся програма, деталі даю в описі до цього відео. І нагадую, що мітап – це не тільки про спікерів, це про нетворкінг, про обмін досвідом. Ми проводимо цю подію вже багато років в Києві, двадцять дев'ятий раз. Дуже багато регулярних відвідувачів, які приходять і діляться тим, як вони інвестують. І це подія і для початківців, і для досвідчених інвесторів. Тому дякую за ваші лайки. Запрошую до зустрічі на Kyiv Invest Meetup.